А от ви сказали щодо того, що обираючи між народом та військом, Кремль не буде, в принципі, обирати, він пріоритет надасть війську. Але ж ми розуміємо, що також там нафта – це не тільки зобов'язання там перед своїм населенням, але це ще й зобов'язання перед партнерами, адже Росія експортує цю нафту, і бюджет Росії, він чимало залежить саме від експорту нафти. От на вашу думку, якщо доведеться Росія, російському керівництву обирати між том, між тим, чи е, надавати це паливо для свого війська, чи відсилати його, до прикладу, в Китай, е, що Кремль обере саме в цій дилемі, якщо вона буде саме так виглядати?
Ну, Китаю зрозуміло, що відішлють, куди ж старшого партнера так подіти. А, а умовній Венесуелі можуть і не надіслати. А, тут же в чому історія? Тут же, ну, тут же вона багатокрокова реально. Тобто невиконання своїх зобов'язань перед партнерами, це зараз поки що не стоїть на повістці дня, тому що, крім іншого, експорт бензина вже заборонений з Російської Федерації з минулого місяця. Експорт нафти, експорт газу продовжується так чи інакше. Але про е, якісь історії про невиконання глобально своїх зобов'язань поки що ми не можемо говорити. Давайте е, будемо про це говорити, коли буде знищено принаймні там двадцять п'ять відсотків, наприклад, е, нафтопереробних е, можливостей Російської Федерації. Е, і я сподіваюся, що воно буде. Остаточно знищити їх на сто відсотків буде максимально важко, насправді, тому що значна частина з них знаходиться не в європейській частині Росії, і дронам доведеться пролетіти там півтори-дві тисячі кілометрів, а може навіть більше. Це ж, е, ну, ми говоримо про такі цифри зараз. Е, у нас немає прикладів, коли українські дрони там долітали там на півтори тисячі кілометрів станом на зараз. Ну, підтверджених, так? А, але вибити європейську частину Росії – це означає позбавити, е, підняти росіянам ціни, е, збити якусь кількість нафтових доларів, е, які, через що Росія, російському керівництву доведеться різати, звичайно, що не армію, армію вони різати не будуть, вони будуть різати соцвиплати. І е, це продемонструє, ну, по-перше, це, звичайно, ну, там, умовно, пенсії, зарплати, вони вже готуються підіймати податки. Вони вже готуються підіймати податки для середнього класу. Це вже доконаний факт, вони вже е, на, сто, на тій стадії, коли вони погоджують останні цифри. І все це буде призводити до невдоволення населення. Для нас це поки що ні на що не впливає, ну, тому що ну, от в Росії ж дуже мало громадян. Да? От населення там є, населення там багато. Але населення не здатне до якихось дій, ну, тому що, принаймні, поки що цього не демонструє.
І це може стати фактором в наступній кризі, і, скоріш за все, цим фактором стане, тому що невдоволення населення плюс, наприклад, деякі дії на території Російської Федерації, деякі події, вони можуть зіграти в комплексі і, ну, дати таку собі синергію, знаєте. Але нашою ключовою задачею зараз є е, зменшення доходів в бюджет. Воно мінімізує е, потік цих нафтодоларів, зменшує його і, відповідно, збільшує проблеми Російської Федерації. Для армії, повірте, будуть таскати ешелонами, фурами, з цистернами, чим завгодно. Для армії будуть таскати до останнього. Але всьому ж таки є, ну, всьому ж таки є якась черта, до якої Росія має дійти. Чи здатні ми знищити там, умовно, шістдесят відсотків нафтопереробної, нафтопереробних можливостей Росії? Я не впевнений. Але якщо б мова вже йшла про такі цифри, про більше половини, то тут би воно почало відзначатися на армії, на російській, вже дуже і дуже критично.